НЕАНДЕРТАЛЬЦІ, шостий розділ. Тим часом Наасак та чоловік мухи жили у сім'ї слоненят. В один момент слоненята зрозуміли, що Наасак та муха – друзі. Вони почали боятися і одночасно поважати хлопця. Коли Наасак пішов за їжею, слоники готували підступний план – отруїти чоловіка мухи. Ті знали слабкі сторони мух, бо вже давно з ними воювали. Вони почали розкидувати насіння, щоб його відволікти. Чоловік мухи звернув увагу на насіння, бо вже дуже давно його не бачив і підлетів. Позаду підійшли слоники, щоб розтоптати його. Але в цю секунду приплили дружина муха, Сюся і Гагабуба. Слоники відволіклися на дружину муху, бо та дуже голосно бзякала на свого чоловіка, летівши в їхню сторону. Сюся і Гагабуба побігли за мухою. Наасак дуже злякався і дивився на це все з хащів. Один з головних членів слонячого сімейства побіг на дивну компанію, щоб захистити слоненят. Слон побіг на Сюсю. Вона дуже злякалася і закричала. Гагабуба героїчно підбіг до Сюсі та захистив її від слоника. Вона була дуже вдячна, бо Гагабуба врятував їй життя. Дружина забрала чоловіка, та компанія поплила назад. Дружина увесь час сварилася на свого чоловіка. Тим часом Гагабуба і Сюся почали розмовляти. Ти що, рідіска, бо така гарна, а всередині хто зна що, промовив Гагабуба. Ти що, рідіски об'ївся, промовила Сюся. Гагабуба замовчав. Хочеш, я куплю тобі трикомнатну печеру, шубу мамонта. Ми розпалимо багаття, будемо їсти м'ясо саблезубого тігра і зустрінемо світанок. Подумала Сюся і відповіла. Зацікавив, я згодна. Вже майже настав ранок, вони майже доплили до племені, а муха й досі сварилася на свого чоловіка. Кінець шостого розділу.